Вітаю на каналі Північний Кіпр очима українки. Я Надія Кондратюк, і тут все про нерухомість та смаколики кіпрського життя. Відверто, правдиво, безпечно і виключно українською. Підписуйтесь, далі буде.
Сьогодні запрошую вас на презентацію до одного з найбільш шанованих мною забудовників на Північному Кіпрі. Згодом я поясню вам, чому саме він, а зараз вмощуюсь на дивані, беру каву, слухаю уважно менеджера і запрошую вас відповісти собі на запитання, для чого вам нерухомість? Адже тільки так ми розуміємо, підходить вам даний комплекс, дана локація, дані апартаменти чи ні. Місцевий котик супроводжує тільки найулюбленіших гостей. Так що ми з вами в фаворі. Теоретично все зрозуміло, настав час піти подивитися вживу. Проте спочатку...
Щодо локації, це саме те місце, яке кіпріоти, самі кіпріоти обирають для приватного життя. До англійської школи всього 2 кілометри, до піщаних пляжів 1 кілометр, до Фамагусти, нашого красивого міста, 7 кілометрів, до аеропорту Ерджан всього лиш 50.
Моє улюблене, ніколи не можу пройти повз того, щоб не подивитись, як будують. Пішли зі мною, покажу.
Якщо є можливість, я завжди ходжу на будови, адже можна подивитись, з чого та як будують. Зараз я знаходжусь на віллі, вона буде готова через півроку і, до речі, бонусом її ще можна купити. Звертайтесь. Тут уже стіни зробили так, як зробили. Я зараз піду наверх і покажу вам, заради чого я сюди прийшла.
Ось, подивіться, це внутрішня стіна, і тут дуже чітко і гарно видно, з чого вона складається. Зовнішня однозначно ще міцніша.
А зараз запрошую подивитись шоурум. Напевно, тут можна без зайвих коментарів. Ходімо.
На першому поверсі у нас великий затишний салон, зона кухні, туалет та вихід до басейну. На другому поверсі у нас просторий коридор, 3 спальні, 2 ванні кімнати. Проте, зрештою, дивіться самі. Тут, правда, коментарі уже будуть зайві.
І це ще не все. У нас ще є тераса. На терасі у нас зона барбекю. Не знаю, як вам, а мені уже пахнуть шашлики. Багато простору, голубе прекрасне небо і є сонячна система обігріву води.
Огляд вілли завершено, а зараз час поговорити про гроші. Розкажу. Депозит 5% від вартості. Це означає, що квартира ваша і вона виходить з прайсу. Протягом місяця ми оплачуємо 30%, ще 30% від вартості квартири. А далі 65% безвідсоткове розтермінування на 3 роки, тобто 36 місяців, рівними платежами щоквартально або щомісячно, як зручно вам. Конкретні цифри я пришлю вам у приват. Пишіть, телефонуйте просто зараз за номером телефону +90 533 883 0585. Доступний у всіх месенджерах, які тільки можливо. Сьогоднішня наша зустріч добігла кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайки і не перемикайтесь. Далі буде. З повагою, Надія, що живе на Кіпрі.